Цифра дня. Українські військовики й далі б'ють рекорди щодо могилізації окупантів. За статистикою Генштабу, втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення вже сягнули 300 тисяч осіб.
Це майже як населення російського Білгорода. На тепер там зареєстровано приблизно 334 тисячі жителів. А ще ця цифра співставна з населенням Саранська. У цьому місті РФ мешкають трохи більш як 312 тисяч росіян.
За підрахунками видання «Спека», 300 тисяч мертвих росіян разом важать приблизно 24 тисячі тонн. А це майже 5 космічних ракет «Старшип» від SpaceX або 53 міжнародні космічні станції, або 240 аргентинозаврів, найважчих динозаврів за всю історію Землі.
А ще завдяки ліквідованим окупантам можна отримати 1600 тонн добрив для озимої пшениці.
Завдовжки 300 тисяч росіян – це 528 кілометрів, що співставно з висотою 60 Еверестів.
Фактично, з трупів загарбників можна викласти маршрут від кордону Сумської області України до самісінького Кремля.
У жовтні окупанти вдалися до м'ясних штурмів одразу на кількох напрямках. Втрати загарбників почали стрімко рости від 5 сотень за день до 8-9 сотень. Як російське командування множить свою армію на нуль? Далі в сюжеті.
За одну добу повномасштабної війни проти України російські окупаційні війська у середньому витрачають півтисячі солдатів із десяток танків та ще з півтора десятка бойових броньованих машин.
Пацанов положили нахуй вон. Они, короче, второй отряд, или как там правильно, блядь, группа, у них называется. Вот, группу отправили, типа там, поддержка вся хуйня, ебать. 5 двухсотых, нахуй, один трехсотый. Еле ноги нахуй унесли. И никакой нахуй нихуя. Для правительства мы нахуй расходный материал.
У гонитві за мінімальним просуванням окупанти час від часу вдаються до так званих м'ясних штурмів, коли велика кількість військових атакує позиції ЗСУ одночасно. У цьому випадку вперед висилають слабко підготовлених солдатів, а вже за ними йдуть елітні війська. Такої тактики, зокрема, дотримувалася приватна військова компанія «Вагнер» у боях за Бахмут. Тоді загарбники проти артилерії могли виставити з десяток неозброєних солдатів. Усе задля того, щоби виявити вогневі позиції наших захисників. Гарматним м'ясом переважно ставали завербовані в'язні.
Тут мясорубка. Здесь один только приход в одну сторону. Окоп смерти.
Там труп на трупе лежит. По дороге даже двухсотых не выносят.
Росіяни вважали, що, прорвавши українську оборону в районі Бахмута, вони вийдуть на оперативний простір, що дасть їм змогу наступати далі на Слов'янськ та Костянтинівку. У боях за місто, за різними оцінками, окупанти з грудня минулого року по травень цього року втратили від 60 до 100 тисяч убитими і пораненими. Віднедавна загарбники активізували зусилля на Авдіївському напрямку. Нині тут чи не найзапекліші по всій лінії фронту бої. Напередодні президентських виборів у Росії Путіну потрібна хоч якась перемога на війні. Для кремлівської влади Авдіївка залишається єдиним місцем на фронті, де є примарна надія захопити місто і вийти на адмінкордони Луганської та Донецької областей.
Ворог тисне, намагається все-таки місто оточити. Немає тиші ні вдень, ні вночі. Дійсно, гатять вони цілодобово, стрілецькі бої не вщухають також цілодобово. Звичайно, що ці всі їхні штурмові дії, вони під супроводом артилерії дуже масово працюють. Ну і, звичайно, авіації, без неї також ворог не діє.
10 жовтня під Авдіївкою розгорнулася справжня бійня. Росіяни застосували все – системи залпового вогню, артилерію, танки, піхоту. Прагнучи повторити Бахмут, командування окупаційної армії втратило будь-які обмеження, логіку і крихти моралі. Під українським вогнем хвилею за хвилею вже загинули тисячі загарбників.
Вони забирають ті тіла, хто, умовно кажучи, зміг там сам якось там доповзти до своїх там передових ліній, щоб їх забрали на евакуацію. Здебільшого ті поранені, які залишаються десь в сірій зоні, вони залишаються помирати. І дуже багато таких відео і свідчень, і не забирають вони взагалі, майже не забирають свої тіла. Якщо тільки вони підтверджують, що біля 2000 вже мають двохсотих, то ми розуміємо, що загиблих там 5-6 тисяч це однозначно.
Величезні втрати ворога й у техніці. За 2 тижні зо 200. Передусім це броньовані бойові машини. Ще одна гаряча точка – Лимано-Куп'янський напрямок. Тут окупанти намагаються прорватись до річки Оскіл, захопити Куп'янськ-Вузловий та Куп'янськ. У м'ясні штурми відправляють підрозділи з колишніх в'язнів, штрафників офіцерів та мобілізованих із різних закутків Росії. На меті отримати новий логістичний коридор для свого війська. У теорії тільки так можна повністю захопити Донбас, чого так прагнуть у Кремлі до Нового року. За останні 2 тижні на Куп'янському напрямку сталося близько 200 бойових зіткнень. Щодня окупанти втрачають тут сотню-дві солдатів.
Вообще у нас что туда не зайдет, оттуда выходит или выносит. Как минимум, блядь. Зайдет 15-20 человек, выйдет трое, двое.
200. У нас вот эта вся наша перед нами лесополка от начала до конца 200-ми усеяна. И даже Ивановку взять не могут. Какая там Новоселовка? Какой Купянск, вы о чем?
Попри невдачі, ворог і далі стягує сюди резерви. У сухопутних силах ЗСУ твердять, нині на Лимано-Куп'янському напрямку щонайменше 100 тисяч загарбників. Тож очікуємо нового поповнення у статистиці Генштабу.